Дівчино, а у вас немає старшої сестри? Олексій не йшов до мене, а біг. Ми з ним не бачилися 25 років. Олексію, припини, це я, хіба не бачиш? Кажу і сміюся, бо знаю, що Олексій завжди любив і вмів пожартувати. Не знаю, не знаю. Тій Марті, яку я знаю, зараз мало бути 45 років, а переді мною стоїть дівчина, якій від сили даш 30. Обійняв мене мій друг дитинства. Дякую, Олексію, ти завжди вмів робити компліменти, зашарілася я. Олексій був дуже радий мене бачити, та й я неабияк зраділа нашій випадковій зустрічі. Нас з ним багато чого пов'язує. Ми жили по сусідству і все дитинство провели разом. А в юності я навіть закохалася в Олексія, але не могла йому в цьому зізнатися. Ми з ним були дуже хороші друзі, і я боялася, що коли скажу йому про свої почуття, то зіпсую нашу дружбу. Після школи Олексій поїхав в місто вчитися. Додому приїжджав все рідше, а потім взагалі привіз дівчину і сказав, що це його наречена. Я себе не видала, привітала друга, але ж як мені тоді було боляче. Саме тоді я й зрозуміла, що це була не симпатія, а справжня любов, перша, чиста, сильна. Але мені залишалося лише переплакати подушку і відпустити коханого. На весілля до них я не пішла, хоча мене й кликали, та я не мала сил на це дивитися. Після цього наші з Олексієм дороги розійшлися, я теж поїхала з села в місто робити кар'єру, додому теж рідко стала приїжджати, тому так і вийшло, що ми з Олексієм не бачилися 25 років. Марто, я дуже радий тебе бачити, але зараз мені потрібно бігти, в мене робота, на мене вже чекає клієнт, але я запрошую тебе після роботи в ресторан. Посидимо, поговоримо, дитинство згадаємо. Раптом запропонував Олексій і дав мені візитку, на якій був номер його телефону. Він там дописав адресу ресторану, де ми мали зустрітися, і ми розійшлися. Після цієї випадкової зустрічі у мене серце з грудей вистрибувало, я вже не могла дочекатися вечора. На що ти сподіваєшся, він одружений, у нього швидше за все дорослі діти, не те, що ти самотня і одинока. Вела я з собою внутрішній діалог. Я розуміла, що мені нема на що сподіватися, але знехтувати можливістю поспілкуватися з людиною, яка мені є такою близькою і дорогою, незважаючи ні на що, я не могла. В ресторані ми добре посиділи, навіть не помітили, як минуло 5 годин. Олексій мені розповів, що він розлучився з дружиною. Двох своїх дорослих донечок він підтримує, спілкується з ними, але вони живуть окремо. Він теж живе окремо, купив собі однокімнатну квартиру. Не знаю чому, але у мене в душі зажевріла надія. Я зрозуміла, що це мій шанс, адже я так і не змогла нікого собі знайти. Всіх завжди з Олексієм порівнювала. Коли Олексій почув, що я теж не заміжня, він відразу призначив нам ще одну зустріч, а потім була ще одна і ще одна. Олексій довго не тягнув і вже через 2 місяці запропонував нам жити разом. Оскільки в нього однокімнатна квартира, а у мене двокімнатна, то ми вирішили, що будемо жити у мене. Я почувалася щасливою, будувала в планах наше спільне майбутнє, ще навіть думала, що у нас з Олексієм буде спільна дитина. Які діти, нам уже пізно, сказав Олексій. Йому добре говорити, у нього є продовження на цій землі, а у мене нема. Та Олексій мені легко натякнув, що я сама винна, і що якщо я хотіла дітей, то треба було про це швидше думати.
Та це не всі сюрпризи, які на мене чекали. Старша донька Олексія, як почула, що батькова квартира звільняється, вирішила туди переїхати зі своїм нареченим. Олексій не бачив проблеми, чого квартирі пустувати, тому віддав ключі доньці. Я ж сподівалася, що цю квартиру він буде здавати, і гроші від оренди підуть в наш спільний бюджет. Але чоловік вирішив по-іншому. Олексій непогано заробляє, але значну частину зарплати він витрачає на своїх доньок, які не соромляться в тата просити навіть найновіший айфон. Багато грошей у нього йде на обслуговування його авто, і виходить так, що ми живемо в моїй квартирі і за мій рахунок, бо я і за комуналку сама плачу, і продукти додому лише я купую. Не скаржуся, Олексій до мене добре ставиться, пилинки з мене здуває, інколи квіти приносить, але основна частина його уваги і ресурсів направлена на колишню родину. А днями Олексій мені запропонував узаконити наші стосунки, тобто розписатися. Я сказала, що мені треба подумати, а він образився. Не розумію чому. Я ж просто намагалася бути чесною і з ним, і з собою насамперед, бо і справді не розумію, що для мене зміниться в кращу сторону після того, як я погоджуся. То чи варто мені зараз виходити заміж?